Доброго дня, друзі! Розглянемо в огляді варіанти будинків. В огляді будинок ціною 90 тисяч гривень, загальною площею 50 квадратних метрів, всередині дві кімнати, кухня, коридор. Опалення пічне. Будинок потребує ремонту, або можна розглядати як варіант під дачу. На подвір'ї криниця, літня кухня, сарай. Загальна площа ділянки 30 соток. Територія огороджена простеньким парканом. Знаходиться в гарному, мальовничому місці, в селі Калинівка Лугинського району Житомирської області. Поруч знаходиться річка. До селища міського типу Лугини 23 кілометри. В цьому селищі є продуктові магазини, відділення нової пошти, районна лікарня. До міста Коростень 45 кілометрів. Це оголошення власників дому. Будиночок ціною 120 тисяч гривень. Дім газифікований, всередині три кімнати. Загальна площа 72 квадратних метрів. Хатинка потребує косметичного ремонту та працьовитих рук. Опалення індивідуальне газове. Територія огороджена парканом з сіткою. На подвір'ї криниця, літня кухня та господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 40 соток. Знаходиться в селі Іванопіль Житомирської області. В селі є школа, лікарня, церква, кафе, відділення нової пошти та продуктові магазини. Це оголошення власників цієї хати, посилання на оголошення будуть під цим відео. Далі в огляді дім, в якому три кімнати, підключено центральний водопровід та електрику. Загальна площа 67 квадратних метрів, опалення пічне. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Дім в житловому стані та готовий для життя. На подвір'ї криниця, гараж, погріб, сарай. Загальна площа ділянки 18 соток, це оголошення власників. Ціна 6,5 тисяч доларів. Знаходиться в місті Андрушівка Житомирської області. В місті є міська районна лікарня, відділення нової пошти, кафе, магазини, аптеки. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.